All summer and after fall.
Уособлення ніжності, грації та жіночої чарівності. Її струнка фігура ідеально передає природні спокусливі форми, створюючи сексуальний і водночас естетично витончений образ. Real Lady – це більше, ніж лялька. Це справжнє мистецтво реалістичності. Найменші деталі продумані до досконалості. Джіюнг створена для тих, хто цінує глибоку емоційну естетику. Вона не просто красива, вона здатна надихати. Її тіло з ідеальними пропорціями та приємним на дотик покриттям передає відчуття справжньої близькості. Джіюнг від Real Lady. Твоя муза, твоя пристрасть, твоя реальність без компромісів. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин про світ ляльок кохання. Переходь в наш ТГ-канал, посилання під відео.